На засіданні розглядатимуть одне питання – продовження запобіжного заходу підозрюваному у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та запереченні збройної агресії Росії проти України митрополиту Феодосію. Його дія закінчується тридцятого грудня. Прокурор у справі Катерина Костенко просить продовжити його на два місяці у вигляді особистого зобов'язання.
Є ризик переховування від суду, може незаконно впливати на потерпілих свідків у цьому кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, може вчиняти інші злочини чи продовжувати вчиняти злочини, у яких обвинувачується. Обвинувачений має яскраво виражені українофобське налаштування, негативно ставиться до української влади, українського суспільства, населення в цілому.
Адвокат підозрюваного Володимир Юдін заперечував проти цього клопотання, вважаючи надані докази необґрунтованими та безпідставними.
Напевно, сторона обвинувачення не читає попереднє рішення суду, зокрема тих самих доводів стосовно яскраво налаштованих українських українофобських налаштувань. Про це вже неодноразово захист казав, але ж змінюється запобіжний захід, при цьому клопотання прокурора залишається тим самим, змінюються лише дати. Це дуже формалізований підхід, ризики є надуманими, вони не відповідають дійсності, просимо відмовити задоволення.
Так, я підтримую своїх захисників, вважаю, що ніяких ризиків немає. Сьогодні звучить не інакше, як просто знущання. З мене особисто і моєї особи з Української православної церкви, те, що наводить як ризики прокурору. Тому прошу відмовити прокурору в клопотанні.
Суддя Олександра Гоменюк клопотання прокурора задовольнила і продовжила запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Покласти на обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича наступні обов'язки: перебувати за кожною вимогою до суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання, роботи, зміну контактного номера телефону, утриматись від спілкування зі свідком кримінального провадження Рудоманом, продовжити зберігання у відповідних органів державної влади паспорту, паспортів для виїзду за кордон. На сьогодні судом не встановлено, а прокурором не доведено наявність ризику незаконного впливу обвинуваченого на допитаних потерпілих та свідків. Посилання прокурора на те, що Снігирьов Денис Леонідович має яскраво виражені українофобські налаштування, негативно ставиться до українського населення, є необґрунтованим та не знайшли свого підтвердження під час судового розгляду клопотання про продовження запобіжного заходу.
З метою незалишення території України і уникнення кримінальної відповідальності Снігирьову продовжено запобіжний захід. Це не суворий запобіжний захід. На наступних засіданнях маємо розглядати клопотання сторони захисту щодо проведення певних дій.
Наступне засідання у справі відбудеться тринадцятого січня, додала Катерина Костенко. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.